Які заходи підготували до Дня громади та чим фінішував проєкт стажування новояворівської молоді? Вітаю з новим випуском. Працює Марія Канцелярист. І тепер про акценти. І новини держави та світу. Заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк повідомив, що наразі очікуються додаткові постачання Україні літаків еф шістнадцять, а також французьких «Мірейдж» і шведських «Гріпен». Підрозділи розмінування Сил безпеки та оборони від початку повномасштабної війни знешкодили понад один мільйон вибухонебезпечних предметів, а тридцять сім тисяч кілометрів квадратних деокупованих територій визнано доступними до використання. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Святкування Дня Новояворівської громади відбудеться першого жовтня. У програмі заходів о дванадцятій годині урочиста літургія з нагоди храмового празника, храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України, а ще посвячення меморіальної дошки воїну Ярославу Гривачу на вулиці Львівській, дев'ятнадцять. Згодом о дванадцятій тридцять ярмарок крафтової та ветеранської продукції на площі перед П К «Кристал», а о тринадцятій вшанування пам'яті українського козацтва біля пам'ятника Івана Мазепи. О чотирнадцятій тридцять заплановане молитовне віче на алеї пам'яті героїв, а о п'ятнадцятій тридцять виступи творчих колективів на площі перед П К «Кристал». На заході триватиме і благодійний збір коштів на Зе Ес У.
Новини на Yantarne.FM.
Новояворівська лікарня імені Юрія Липи інформує пацієнтів Центру ментального здоров'я про окремий телефонний номер. Він для запису на прийом та отримання консультацій. Деталі є в наших соцмережах. Центр життєстійкості Івано-Франківської громади запрошує на тренінг підтримки від психолога Тетяни Сарат. Тема роботи «Звідки береться внутрішній критик? Дитячі досвіди, соціальні настанови та культурні установки». Захід запланували на п'яте жовтня. Час події тринадцята нуль нуль. Локація – конференц-зал будинку паломника села Страдч, другий поверх. Новояворівська молодіжна рада спільно з міськрадою та громадською організацією «Ясні зорі» провели стажування для учнів дев'ятих-одинадцятих класів і студентів. Вони відбувалися в структурах Новояворівської громади. Також учасників гостинно прийняла і Яворівська райдержадміністрація після шести днів стажувань. Як підсумок, п'ятдесят п'ять учасників отримали свої сертифікати.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Прем'єр-ліга Львівщини продовжується двадцять третім туром у місті Новояворівськ. Локація – стадіон імені Олега Русина. Дата матчу – перше жовтня. Стартовий свисток пролунає о шістнадцятій. «Гірник» зіграє із футбольним клубом «Миколаїв». І про погоду у вівторок: денна температура на позначці одинадцять, уночі шість градусів. Також уночі невеликий, а вдень помірний дощ. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. І це все важливе. Нехай ваш вечір буде натхненним і світлим.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.